Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять дві тисячі шостого року з дизельним двигуном об'ємом один і дев'ять літра на оригінальних легкосплавних дисках в універсалі. Ось так гарнесенько виглядає на механіці. Масла, фільтра завжди вчасно мінялися. Масло в коробці, ходовка. Все, що потрібно, все було зроблено. Взагалі нарікань немає. Сів, поїхав. По комплектації чотири склопідіймачі, механічне регулювання передніх сидінь. Ось так вони виглядають з вишивкою Alfa Romeo, механіка, шестиступка, клімат, мультимедіа, ось такі котли, мультикермо, автосвітло та інше. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!